Всім дороу. Поки пікав, я там вам розповідав щось, що я там купувати буду, чому я Дазла пікнув. А потім подивився, що я просто запис не ввімкнув. А, пишуть, пишуть, Дазл, гу, my go jungle, так. Погнали. Дазла трішки підрізали в цьому патчі, йому вродженку трішечки на дві секунди зменшили, і йому також збільшили mana cost на третьому скілі, на його найосновнішому Shadow Wave, але в цілому взагалі це ніяк не впливає на Дазла. Тим більше я на Дазлі ось останнім часом більше почав грати, мені сподобався персонаж. Я, напевно, зря моє. Даремно я взяв, напевно, heal. Потрібно було яд брати. Ліч вижив! Ліч вижив! На! Ай! Ладно, добре, добре, нормально, нормально. Ні, добре, що я яд не взяв, я ліча засейвив. Непоганий fight за респект був. Я вже третій раз бачу мідового Рубіка і постійно... Рубік цей за мене і постійно він погано грає. Вже не знаю, на що розраховувати, якщо чесно. Так, далі тапочок. Дуже рано хрест накинув. Я просто думав, він зараз буде третій coil давати. Думав, вони вб'ють бабку. Оу! А що це? Не встиг хрест накинуть. Залишається тільки фармити. О. Якщо вмре? Добре, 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 вмер. Так, ну я буду низ пушить. Буду просто пушить низ. Тут ес еф. Ой. Help. Потім. Ну, пропушив, пропушив низ, нормально. О, сестринський саван. І сто додаткової, додаткових Х П візьму. Так, ну. Help, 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 guys.
Easy. Можна було ultimate не натискати, якщо чесно, але не страшно. Скільки нам? сімдесят секунд. Не критично, я думаю. Все, пишемо. Потрібно бот забирати.
I'm coming with you, Dazzle. Let's kill Shadow Fiend. Wait for me.
All mid, all mid, Kieran, all mid. Guys, all mid, T P mid, please.
Go now.
Як же він нас обкрутив на своєму асефі? Добре. Було близько. <laughs> Було насправді близько до того, щоб я зараз здох. Але в цілому норм. Нам потрібно вже цей бот забрати, нам потрібно mid забрати. Добре, що у нас там сікер хоч качається. Та, ну що, ми в чотири саппорта. чотири саппорта, Дазл, Рубік, Бабка і Ліч. Погнали. Якийсь бойсбенд у нас
Nice kill of
It's fine, let them come.
виходить.
Dawnbreaker.
Oh my.
Добрий день. Easy.
Nice.
Бам. Бам.
Bloodseeker, you were a bit late, but it's fine.
Ладно, давайте. Оце поки що поламаємо. Та він ще динає свої, короче, не буду їх бити.
Well played.
Я не буду бити його вардики. Якщо ви подумали, що не буде реклами в цьому відео, то ви помилились. Хочу вас запросити в свій телеграм та твіч канали, посилання в описі. І перший, хто підпишеться на твіч та телеграм канали, хм, що б вам такого пообіцяти? Можливо, аркану? Хочете аркану? А я, вибачте, не мільйонер. Щоб я був мільйонером і дарував вам аркани за підписки, вам потрібно підписуватись на мене. Тому давайте взаємовигідно ви на мене підпишетесь, я вам потім колись подарую аркану. Ну а поки що погодую вас обіцянками. Що скажете? Мені здається, класна ідея. Все, переходимо до відео. Easy, засейвив Рубіка, виграли fight.
Farm, farm, farm. Get more advantage.
Далі, dagger shard потрібен.
Nice kill of Dazzle.
О, згадав, згадав, згадав про Дазла. О,
Kill Dawnbreaker. Go, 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 go.
ДБшечка. ДБшечка.
Бам.
Well played.
Добрий день. Знову, знову Рубік не здох. Давайте.
Yeah, it's G G.
Easy. Ох, зараз сюди ультимейта Сефа. Ульта ДБшечки, та ви що? Смачно буде. І Магнуса б'єм сюди якогось ще.
Look at me. Look at me. He has blink. Shadow Shaman blink.
А ну-ка.
You need middle now. No, no, no Shadow Shaman cat.
ДБшка. Все, що там шамана немає.
Dawnbreaker Aghanim.
Та ні, тут уже якось. Якось дуже легко. Опа. Памс. Що відбувається?
They have no, no idea how to play.
Що відбувається?
See, Dota is easy.
G G. Ну, таке щось тридцять вісім тринадцять, що не гра, то в одну калітку летить. Не знаю, вранці в мене інших ігор не буває. Вони всі, всі в одну калітку. Або я програю, або я виграю. Ну що, погнали next каточку. Якість матчу ідеальна. Поїхали. А, навіщо мені last pick? Мені last pick насправді не потрібен був, але нехай буде. Нехай буде. Ого. Але Вівер. Я не знаю, кому краще, їм чи Віверу, тому що подивіться, Вівер собі майже другий рівень вже набив. Далі я собі куплю нулік. О. Тихо, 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 тихо. Та хто це понатикав цих дерев, що тут пройти не можна? Ви скажіть мені, хто понатикав цих дерев, що там не можна пройти? Подивіться в очі цій людині.
Ні. На жаль, я зник. Тише, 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 будьте. Ну я не знаю, ну я не знаю, вообще не можу нічого зробити. Ферік візьму. Ну куди ти б'єш? Ну куди ти б'єш? Ай. Ну, не знаю, хрест потрібно качати. Потрібно хрест качати, але тоді як фармити без, без третього скіла. Далі я собі хрест візьму на один. Що це таке було? Задинаїв? Ох, неприємно. Що ти вкрав у мене? Ульту? Ульту. Де бадончик? Бадончик в міду. Так, пішов я в трічку, напевно. Ну Аганіма в мене довго ще не буде. Куди вони йдуть? Get back, get back. Ну ладно, не get back. Теж не get back. А ну. Ніяк, да? Давай, давай, давай. А. А ну тут Фуріон уже прилетів. Це Unreal.
Ууу, Верка прострелила просто, супер. Те, що Верка залутала з фантомки кіл, це дуже приємно. О, вже майже Саша Яша на шістнадцятій хвилині з БФом, це нормально? Я думаю, нормально. нуль чотири у нас на шкері йде, в нього ще навіть радіка немає на шістнадцятій. На Абадоні, а то взагалі бідолашний. Просто двадцята хвилина, в нього немає радіка. Ну це якось даже не смішно трішки. В нього супер мало грошей. У нього грошей менше, ніж в мене. Хоча я не фармив майже. Ну, я не знаю. Ой, в мене сокири немає. У мене сокири немає. Перший раз зустрівся з Фуріоном. Просто фура, що. О, так там Фуріон більше, ніж у нас Абадон. О, Радік. Радік двадцять п'ятдесят чотири. Фіксуємо. Ну куди ти? Ну я не знаю, ну що це на Абадоні таке? Нас просто зажимають.
Карту не стоит.
Ну і хай стоїть вар нам то що. Як? О, Абадончик фарма, давай, давай. Три тисячі нетворса на двадцятій. Куди? От куди ви йдете? Фан... Фантомка вбила ВРку, да? Ой, Абадончик легенда. Абадончик легенда, вийшов, вийшов. Добре.
Бледмейл дозбирався так-то. Так що хейтери... Хейтери що роблять? Правильно, відпочивайте, відпочивайте, тому що Бледмейл дозбирався. Все супер. Ну, dagger в мене мав би до двадцятої за ганімом з'явитись, але, на жаль, гра не дозволяє. Дана гра не дозволяє мені до двадцятої це все взяти. О, Абадончик. Абадончик. Ну, у нього ульта є. У нього є ультимейт. Живи, живи. Абадончик, ну що ти робиш? Ну куди ти лізеш? Ладно. Щось наш пік п'ять саппортів трішки програє. двадцять восьма хвилина, починає збиратись Саша Яша. Ну нормально. Ну, навіщо він Атос свій віддав, я не знаю. Чесно, не знаю. Якби він не віддав Атос, ми б його вбили. Абадончик, Абадончик, що ти, гад, робиш? Хілься. Хілься, гад. Просто кріт. Просто кріт. Що за знемовлення? Що це? Добрий день. Добрий день, фантомочка. Що за обличчям? Розбили. Розбили трішки. А що це? Чому вона не може пройти? Добре. А як він так побіг? Я чесно не знаю. Ну от ми фантомку вбили, да? А що далі їй робить? Давай, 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 давай. Ну, я намагався, чесно, намагався. Рубіка вбили.
Все, всім пока, всім чмоки. О, Зевс. Давай, Вівер, дефай, дефай там на Вівері, дефай. Я погнав дефать топ. Реально задефав на Вівері? М. Все, без шансів. Просто на наскочила, я навіть не очікував такого. О! Так чого я просто не повернуть? Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой, Санючок що робить на Абадоні? Що Абадончик робить? Просто залітає безстрашно. Безстрашно залітає. І що збить ніяк. О, збили. Ну, хоча б, хоча б дізраптора. Ну, Ліфаєр, вітаю. Добре. Вижив, вижив, вижив. Скільки можна? Та живий, живий, тварина ти така на Абадоні. Та чому ти за мене? Чому ти за мене на Абадоні, Саня, блін? Саня на Абадоні на своєму... За що? Що у нас Абадончик? вісімнадцятий рівень. Нет, нет, нет. Да. Кріт. Просто крітанула мені в спиняку. І Верка вмерла. джі джі. Схоже на джі джі, вам так не здається? Так, ну що, наче трон нам уже розвалюють. Ладно. Потрібно їм все ж таки, напевно, показати, що таке Дазл трійка. Погнали. Ладно. Показав. <laughs> Показав, що таке Дазл трійка. Ну, не всі ж перемоги викладають, правильно? На жаль, на жаль, не всі перемоги, тому... Щоб ви тут же знали, що я іноді навіть програю. Ну, ті, хто на Твіч підписані, ті знають. Тому підписуйтесь на Твіч, на YouTube, на Телеграм. Всім пока.